Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, праздник Собору Пресвятої Богородиці – це є праздник, по суті своїй, якби дань в заслугу отим всім, тому всьому, що Пресвята Богородиця зробила для спасіння людського роду. Ті свята Богородичні, як Благовіщення, чи Різдво, чи Успіння, вони мають певну автобіографічну, тобто це є події із життя Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми збираємо це все в одну і кажемо Пресвятій Богородиці дякую. Дякуємо за те, що ми можемо тут сидіти в храмі, де нам так добре, тепло. Дякуємо за те, що можемо молитися, жити. Дякуємо за ті всі заслуги, які вона зробила. На перший погляд, воно так ніби виглядає, знаєте, все дуже гарно і романтично. І всі оті прикраси, оті світла Різдва Христового, вони забирають в нас частичку отої реальності, реалістичності. І це все відходить у світ фантастики. І трошки шкода, бо тому що я дуже люблю реальність. І будь-яка ота фантастика забирає в духовності її певний реалістичний характер, той життєвий характер, побутовий характер, можна сказати так. З тим, яким би ми мали би жити, чи могли би ми жити. Бо як ми подивимося від самого початку і аж до останньої згадки про Пресвяту Богородицю, вона прожила надзвичайно важке життя. Ви собі уявляєте, шістнадцять років в дівчинки, яка до чотирнадцяти років прожила в храмі, по суті своїй, ви знаєте історію її, Йоаким і Анна не мали дітей, вони посвятили свою першу дитину, віддали її Богові, вона стала обру-, якби обручницею Бога, невісткою Бога Отця. Вона не могла більше виходити заміж, тому її віддали в опіку Йосифу. І тут в шістнадцять років до неї приходить ангел і каже, ти породиш сина. Здається, гарно, правда? Так біда в тому є, що по суті своїй вона не могла породити. Вона мусила залишитися дівою, бо вона вже була обручена Богом. І всупереч отим всім реаліям, вона каже, ну то нехай станеться так, як за твоїм словом. Уявити собі в той час дівчину в шістнадцять років, яка, по суті своїй, порівняти з тим всім можемо зараз тепер, яка щойно-щойно вийшла з монастиря. Пан Ігор сказав би оце відчуття. Мені аж страшно подумати. І вона вагітна. Ми вчули вчора на Євангелії, Йосиф як довідався, що вона вагітна, що хотів зробити? Її відпустити.
Це також є глибе, глибинна віра. Він не хотів за те, що вона зробила, була кара закону. Вона зрадила своєму чоловікові, законному чоловікові, Богові. За це була кара, за це було покарання каменувати. Тому пам'ятаєте, коли привели ту жінку, яку злапали на зраді? Вони всі знали, що з нею треба робити. Її треба було каменувати. Тепер уявити собі, дев'ять місяців всі сусіди, всі рідні, адже ж Гавриїл прийшов тільки до Богородиці, правда? Ніхто кругом не знав. Всі сусіди, всі рідні тикають пальцем і кажуть, от подивіться, яка, дивіться, яка вона. І на дев'ятому місяці Йосиф бере її до Вифлеєму. Для чого? Він, напевне, боявся. Боявся, що як він лишить її саму, оті сусіди всі можуть виконати закон, не можуть її каменувати. І він бере її перше, що... Ви собі уявляєте, на дев'ятому місяці вагітності? Це не зараз сісти до гарно до авто, порозміститися чи до поїзда. На дев'ятому місяці вагітності, знаючи, що ти носиш Спасителя світу у своєму лоні, сідати на то осля і пертися до Вифлеєму. Неважливо, чи це був Вифлеєм юдейський, чи Вифлеєм галилейський. Юдейський трошки далі був сто п'ятдесят кілометрів. Галилейський був трошки ближче. Скоріше за все, що це був, напевно, Вифлеєм галилейський. Але все рівно навіть тих двадцять чи тридцять кілометрів на дев'ятому місяці вагітності проїхати, знаючи, що ти є породиш царя Всесвіту. Яка дискрепанція? Це те саме, що народження у тій стайні. З одного боку, вона знає, до неї говорив ангел Господній, каже, ти породиш сина. З іншого боку, вона в тому ж таки Вифлеємі не знаходить ні одної хати, яка би її прийняла. Як вона мусить дивитися реально тими очима? З одного боку ангел, з другого боку нема ні одної хати, якої би вона могла хоча б нормально народити. Вона йде до стайні. І що робить після того, після перший акт, після народження, бо уявляєте, вона тільки-тільки породила. Йосиф, Бог також дуже цікаво це все провадить. Знаєте, я інколи думаю собі, тобто він прийшов до Йосифа в сні і каже, вставай, збирайся, їдь до Єгипту. Як? Як? Та то не тепер купив на поїзд квиток та й поїхав. То треба було закупити собі до, до порядку продуктів з Вифлеєму до Єгипту, це десь приблизно двісті кілометрів. Або через побережжя Середземного моря, або через Ідумейську пустиню. Пустиню, уявляєте собі, сто кілометрів через пустиню їхати з новонародженою дитиною.
Їхати, тримати на руках ото малесеньке дитя і думати собі, як воно може спасти світ? Яким чином? Як воно навіть не годне, Бог навіть не годен обохоронити його від отого людського агресора. Як? І вона лишається з ним. тридцять років. Ми не маємо жодних згадок. Євангелист Лука пробує згадати дванадцять у дванадцять років. Ми не маємо жодних згадок. тридцять років вона годує отого сина. Дивиться на нього, а він просто, звичайно, зранку бере сокиру і йде до роботи. І тоді на тридцятому році він виходить і починає проповідувати. З того всього, що він говорить, вона майже нічого не розуміє. тридцять років за той час пройшло. триста шістдесят п'ять днів в році і двадцять чотири години в добу. І вона то все витримала. Де вона стоїть, коли Ісуса розпинають? Під хрестом. Уявити собі, мати стоїть під хрестом, коли розпинають її сина. Оце і є її заслуга. Не думаю, що багато з нас витримало би отого всього. Я сумніваюся. Що не плюнули би, не сказали би, тут щось не так, тут щось неправильно. Оце її заслуга тої Пресвятої Богородиці. Оце є те, чому ми їй сьогодні дякуємо. Без неї, як була би вона від самого Благовіщення, не сказала так, і до Христа не лишилася при Богородиці, Ісуса Бог не прийшов на землю. Він, можливо, знайшов якийсь інший спосіб, я не, не виключаю цього. Але принаймні не прийшов би так на землю, як він прийшов. Принаймні ми би не мали можливості тут, на то, можливо, в якомусь іншому місці, можливо, в якомусь іншому храмі, але сам хід історії був би зовсім інший. Ви уявляєте собі, від яких, здається, невеличких таких речей залежить ціла, змінився цілий хід історії. Як в прямому, так і в глибинному духовному сенсі. Бо ми дістали Бога як тата, як Отця. І за це ми дякуємо Пресвятій Богородиці. Вона дуже багато пережила. Якщо ми думаємо, що це все було так легко, я кажу, уявити собі тільки ті перші дні, що вона не розчарувалася, що вона не плюнула на це все, що вона ні разу, ми не маємо ні одної згадки, де би вона хоча б, хоча б пожалувалася. Вона залишилася і аж до самого Христа. Залишилася ота глибока віра, вірна Богові, віра в те, що її син не просто є один із, а він є той вибраний Богом син, який прийшов, щоб дати кожному з нас оту глибоку віру, надію і любов в те, що те, що ми робимо, можливо, немає того кінцевого розуміння, що, бо ми дуже маленькі, ми не все бачимо, але от це все має певний глибинний зміст. Ми не є просто якісь випадкові пасажири на цій планеті Земля. Ні. Господь дав кожному з нас якесь завдання. Завдання стати людиною, Завдання вміти ту людяність передати іншим. І ми сьогодні дякуємо Пресвятій Богородиці у тому святі за те, що ми живемо, за те, що ми є. Як би це не звучало банально. Дякуємо, Пресвята Богородице. Сьогодні то є той день, який ми в особливий спосіб, не дивлячись на те все, які вона труднощі пережила, залишилася вірною Богові. Амінь. Христос рождається.